Доброго дня, шановні журналісти. Ми дуже раді сьогодні зустрічати пані президента Європейського інвестиційного банку в Україні. Ми дуже вдячні за там велику кількість дуже важливих проєктів, якими пані президент, її команда і весь банк, вся команда Європейського інвестиційного банку підтримують Україну, підтримують українців з початку війни. Я думаю, деталі обов'язково скаже пані президент. А я би хотів би подякувати за те, що банк буде підтримувати нас в дуже важливих проєктах гуманітарних щодо допомоги підтримки наших школярів. Ми окремо сьогодні говорили і про бомбосховище. Я би дуже хотів, щоб банк подивився на ці проекти. Також кухня для, для шкіл. Дуже гарний проект. Я дякую, що підтримуєте цей проект. І я думаю, що перша леді також дуже буде вдячною. І е, дякуємо від всіх наших діточок. Це важливо. І ми сьогодні також говорили про енергетику України. А я радий, що енергетика підтримується нашими партнерами і буде далі підтримуватись. І дуже важливий проект перетини кордону. Це важливий проект. Ми дуже близькі до позитивних результатів. І також банк, наші партнери будуть підтримувати. Для нас всі ці проекти дуже важливі і ще багато гуманітарних проєктів, за що ми дуже вдячні. І дякуємо за візит, пані президент.
No, I, I thank you.
Дякую вам, пане президент. Я дуже щаслива, що перша моя поїздка за межі Є С після того, як стала президентською Є І Б, це візит в Україну, це наш первинний пріоритет на сьогодні. І ми в Європейському інвестиційному банку можемо сказати, що ви чи не найбільш важливий нас партнер на сьогодні. Дуже дякуємо за співпрацю з вашим урядом, чудову співпрацю. Ми прискорили виконання проєктів вже на місцях. Я приїхала сюди, зокрема, щоб оголосити про підписання договорів на проекти загальною сумою більше мільярда євро у публічному секторі щодо критичної інфраструктури, водопостачання, підтримки сектору енергетики, підтримки шкіл і дитсадків по країні. Я також хочу сказати, що ми через банківську галузь, основні банки країни, надаємо підтримку малим і середнім підприємствам. Більше півмільярда євро через найбільші банки надається по всій Україні на підтримку М С П. Від початку війни ми посилили нашу підтримку вашої країни і будемо далі це робити, в тому числі працюючи з питань пунктів перетину кордону, як ми тільки що говорили з паном президентом. Будемо займатися розвитком інфраструктури, транспорту, покращенню зв'язків транспортних з країнами Є С. Сподіваюся, що невдовзі будемо вже тримати у фокусі питання вступу України у родину європейських країн з особливим акцентом на відбудову і добробут вашої країни.
Суспільне телебачення.
Вітаю, Анна Железняк, Суспільне новини, і питання до президента Зеленського. Яка була ваша реакція на заяву Трампа щодо того, що вдалося досягти певного прогресу в перемовинах щодо завершення війни в Україні? Чи можете ви про щось таке говорити зі свого боку? І також, що вам відомо про, відомо про спілкування Трампа з Путіним, і чи впливає це спілкування якось на ваше спілкування з Трампом?
Зараз важливо, мені здається, не жити чутками і, а про, чи просто якимись меседжами, які є в медіа різних країн. Мені важ-, мені важливо сьогодні зосередитись на практичній роботі команди України і команди Сполучених Штатів Америки, на спільному баченні, а, бажано головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення головних речей, як зупинити Путіна, як дати гарантії безпеки Україні і українці. Ми будемо працювати дуже сильно. Ми на цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом. Також будуть зустрічі із командою президента Трампа, і у моєї команди будуть окремі там зустрічі, розмови, <clears throat> робота, скажімо так. Після цього будуть, буде продуктивна робота і в Україні з колегами із Сполучених Штатів Америки. Також наші команди працюють над а, нашим діалогом, нашою зустріччю між мною і президентом Трампом. Він говорив про це. Мені здається, що в цьому немає ніякого секрету. Питання, коли це буде, можливості обох сторін. А те, що вони спілкуються, ну, подивимось, хто, як і чи це так.
Дякую. Укрінформ, будь ласка.
Тетяна Пасова, Укрінформ. Пане президенте, до вас запитання перше і до пані президента питання друге. Скажіть, будь ласка, пане президенте, післязавтра очікується засідання контактної групи в форматі «Рамштайн» уперше під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів Америки. Чи означає це, що цей формат стане більш проєвропейським, що європейські країни беруть на себе відповідальність? Чи зміниться його структура і суть? Дякую. І запитання до пані президентки. Скажіть, будь ласка, для України дуже важливо питання переселенців.
Чи буде Європейський інвестиційний банк фінансувати проекти, пов'язані з житлом для переселенців? Якщо так, то розкажіть трохи про ці проекти, бо для України це справді важливе питання. Дякую.
If you want, you can begin, please.
Should I go first? Well, uh, yes, we
Та так, у нас сьогодні були вже дуже продуктивні зустрічі з прем'єр-міністром паном Шмигалем, з заступником прем'єр-міністра Кулебою, з міністром Марченко, з президентом Зеленським. Ми дуже обговорювали питання необхідності підтримки мільйонів людей, які вимушено були змушені переселитися через війну, і забезпечення житлом первинний пріоритет, так само шкільні школи, критична інфраструктура, і ЄІБ готовий надавати Україні підтримку у цій сфері. Думаю, що невдовзі матимемо чіткіше розуміння щодо розміру інвестицій, зокрема у житлове забезпечення. І хочу сказати, що у нас була дуже плідна дискусія з паном Кулебою щодо деталей цього. Ми хочемо сприяти якомога швидше повернути до нормальності, до стабільного миру.
А формату Рамштайн. Ну, передусім для нас було дуже важливо зберегти формат Рамштайн. Формат Рамштайн – це, до речі, не тільки європейські партнери і партнери Сполучених Штатів Америки, це п'ятдесят плюс країн. Для нас головний результат, щоб ми зберегли ці країни, ми їх зберегли. А ми подивимось, як він буде проходити в, в цьому, в цей період, а і подивимось, як буде далі, але ми очікуємо, що буде представництво всіх країн і також буде представництво Сполучених Штатів Америки. Але подивимось по результату. Головний результат Рамштайну, безумовно, це допомога, спільна допомога Україні, яка абсолютно зрозуміла, це кількість пакетів, якими партнери підтримують Україну. Дуже конкретна зброя, дуже конкретна підтримка. І все це, я впевнений, ми збережемо на найближчий Рамштайн.
Колеги, будь ласка, останнє запитання. Ґрунт Медіа.
Добрий день, пане президенте. Вікторія Кравчук, Грунт Медіа. Власне, ви заявили публічно про ініціативу чесних контрактів для того, щоб залучати вікову категорію вісімнадцять-двадцять чотири роки. І головне, що є в цих ексклюзивних умовах, це, власне, гарантована швидка демобілізація. Скажіть, будь ласка, чи не, чи розглядаєте ви варіант, і як ви думаєте, чи не створиться напругу всередині Збройних сил, і чи можна це вважати кроком по етапах, кроком для демобілізації мільйона військовослужбовців?
Так. Дякую за запитання. Ну, передусім, ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо з І з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком, і все це також було окремо на ставці, і це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Контракт на рік, і там в найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки, нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава. Багато, безумовно, ще є деталі, які дуже важливі умови, куди йдуть, які бригади. Це такий експериментальний контракт, і все це буде в деталях, там багато всього. То давайте дочекаємось.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Пані президенте, пане президенте, дякую. Прес-конференцію завершено.
Окей. Madam President, thank you so much. Thank you. Thank you.